Народний артист України Іво Бобул перериває концерт, аби допомогти офіцеру Нацгвардії освідчитися коханій та неочікувано розповідає про третій шлюб з Лілею Сандулесу. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Спогади, які залишилися зараз найбільше?
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі.
Коли тільки удвох, а допливеш.
Зокрема, нацгвардієць разом зі своїми побратимами домовився зі співаком, що той на своєму концерті дозволить влаштувати його коханій сюрприз. Іво Бобул вирішив допомогти Георгію освідчитися коханій. До цього все саме йшло. І момент для освідчення підібрався просто шикарний. Коли дізнався, що в Чернівцях відбувається концерт Іво Бобула, вирішив або зараз, або ніколи. Під пісні про кохання просто ідеальна нагода освідчитися Олені, розповів Георгій. Тож слушної миті Іво Бобул запросив дівчину, яка сиділа в залі, піднятися на сцену. Офіцер своєю чергою підійшов до коханої з чималим букетом квітів, встав на одне коліно та освідчився їй. Щаслива Олена відповіла так. Тим часом глядачі у залі привітали закоханих бурхливими оплесками. Також Іво Бобул в інтерв'ю для Rostyslove Production розповідає про особисте, свій четвертий шлюб з Наталею і стосунки з молодшим сином Данилом, який живе разом з батьком.
Розкажіть більше про, е, про вашу дружину.
Дружина вдома з малим займається. Коли я працював на гастролі, вона тут з ним була, бо треба було школу вести, забрати школу.
Мгм.
Коли... Ви знаєш, час пройшов так швидко, що я навіть не встиг, не встиг зрозуміти, він уже вищий, ніж я.
<laughs>
То він хотів бути льотчиком, то він хотів бути ще когось.
Ага.
Все це пропало, тепер і комп'ютери.
А от про свій третій шлюб з легендарною Лілею Сандулесу у Іво залишилися різні спогади. На момент знайомства з Лілією він був другий раз одруженим. Від двох шлюбів мав сина Руслана та дочку Людмилу. А потім у Чернівецькій філармонії він заспівав дуетом із Лілією Сандулесу. На момент нашого знайомства мені було сорок, йому сорок сім. Спочатку я сприймала Івана лише як свого земляка, талановитого співака, якому я вже, будучи заслуженою артисткою, хотіла допомогти пробитися. Я брала його на свої виступи, ми разом ходили на інтерв'ю. Навіть коли вперше заспівали «Берег любові», про якісь стосунки і тим більше серйозні не думала. Адже обоє були у шлюбі, розповідала згодом артистка. Втім, непомітно для обох ми закохалися. Сказати, що в реальному житті було все так райдужно, як на сцені, артисти не можуть. Шлюб – то не лише поцілунки, зауважувала Лілія, тож були і конфлікти, і розбіжності. Коли на піку популярності пара переїхала до США, Лілію все влаштовувало, а от Іво сумував за Україною.
Тож він повернувся додому. Дружина залишилася за океаном, і вже тоді шлюб дав серйозну тріщину. А офіційно пара розірвала стосунки через десять років. дві тисячі другого Сандулесу повернулася до України. Лілія дізналася про зраду чоловіка, і подружжя подало на розлучення.
Мушу згадати, що ваша третя дружина була теж з Чернівців, з Маршинців, Лілія Сандулесу.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Да.
А, ваш творчий дует. Ви теж, так, ви теж познайомилися з пані Лілею в Чернівцях?
Да, було, було діло. Було, було. Так, ми, ми знали одне одного, що знайомилися. Ми знали одне одного з одного міста. Там вона співала в Києві, вона в мюзик-холі була.
А може, колись серце питається,
До речі, одна із, е, після Софії Михайловни Ротару тільки Лілія Сандулеса їздила в Росію. З наших співачів більше ніхто не їздив.
навік розійтись.
Вау.
Потім їздив, потім їздив Віктор Шпарцько, і потім я їздив. Все.
Мгм. Да.
Е, ці, е,
Багато ваших легендарних хітів було саме з вашою дружиною Лілею Сандулесу. Як пригадуєте
Берег любові, далекім тумані,
Берег любові далекім тумані.
ці виступи?
ну, то шикарні виступи були, що. Було все нормально, все хорошо. Ну,
Чи, чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілею чи ні?
дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Мгм.
Все.
Так. Добре, більше, більше нема чого додати. Так.
Ну, розумію, то, що було, було, це було вже стільки про це роз, розказано, і що
Так, там і про казино було, я чув, так, <laughs> Америка.
все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну, є спогади, які залишилися зараз.
А?
От спогади, які залишилися зараз, найбільше.
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді, да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Мгм.
Ну, так сталося, як сталося.
Мгм.
Я нікого не зі мною. Я їм всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую за те, що ви були зі мною.
Мгм.
Все.
Так.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
двоє йдуть, щасливі в коханні.